Конченый дурачок.
Друзья мои, уверяю вас, нам не нужно смертельное оружие. Кто хочет это услышать. Учиться, чтобы пользоваться американской ракетой, нужно два с половиной года. Пользоваться нашим оружием мы умеем.
І мені дуже кумедно, коли я публікую щось подібне, і потім набігає свора порохоботів і починає розказувати якусь маячню про що завгодно. Замість того, щоб конкретно сказати просту річ, що цього не було, що Порошенко цього не говорив, що в часи Порошенка не було знищено рукою Москви, здається, п'ять найбільших військових складів в Україні. Це було все в часи Петра Олексійовича. Тому на сьогоднішній день реально дуже кумедно, коли людина свого часу робила діаметрально протилежне, зараз намагається повчати тих, хто робить те, що треба робити, і робить доволі успішно.